Футбольний матч між Тернопільською «Нивою» та хмельницьким «Поділлям» відбувся у рамках шістнадцятого туру першої ліги чемпіонату України. Команди зустрічалися на міському стадіоні імені Романа Шухевича у Тернополі. На початку гри команди пристосовувались одна до одної та створювали велику кількість небезпечних моментів, найцікавіші з яких спостерігалися ближче до середини тайму. На тридцять шостій хвилині хмельничани отримали право на штрафний удар, який виконав Задоя Євген у верхній кут воріт. Проте Максим Механів парирував цей удар. Нива майже одразу відповіла своєю вилазкою в бік воріт хмельничан, але реалізувати момент також не вдалося. На перерву команди пішли з рахунком нуль нуль. У другому таймі ініціативу на себе взяли тернополяни. На старті жовто-зелені створили кілька небезпечних моментів, але відкрити рахунок зустрічі ніяк не вдавалось. На шістдесят першій хвилині поєдинку ефектного удару через себе завдав Дмитро Бороденко. Удар двадцять першого номера тернополян вийшов точним, проте Дмитро Непогодов, голкіпер Поділля, впорався із ним. Вже за хвилину Василь Танчак довгою передачею на ударну позицію вивів Дмитра Галадея, який з лінії штрафного майданчику завдав удару по воротах Поділля, проте невлучно. Тернополяни й надалі створювали тиск на ворота хмельничан, але добитися свого жовто-зелені так і не змогли. Поєдинок завершився із рахунком нуль нуль.
Перший тайм сподобався, другий ні, другий ми десь не встигали, таки почався дисбаланс серед наших, скажімо, футболістів. Дехто продовжував грати на максимальних скоростях, десь хтось вже не витримував темпу, і заміни не допомогли, і вже почались такі в нас чуть-чуть розриви великі між лініями.
Хмельницьке Поділля після бойової нічиєї таки залишається на сьомому місці у турнірній таблиці, маючи в активі сімнадцять очок. Тернопільська команда також має сімнадцять очок, але залишається на восьмій сходинці через різницю забитих м'ячів.
Десь не можемо забити. Не можемо забити, хоча я хлопцям подякував, установку виконали на сто відсотків, не давали Поділлю нічого робити, накривали, високо старалися сьогодні пресингувати, тому що розуміли, що щоб вони нас не забомбили тими діагоналями, штрафними, кутовими, для того грали вище. Створили багато моментів, що в першому таймі, що в другому, але не пощастило забити.
Наступний матч гравці Тернопільської «Ниви» також проведуть дома на міському стадіоні імені Романа Шухевича проти команди «Хуст» із Закарпатської області. Гра запланована на вісімнадцяте листопада, суботу. У цьому сезоні тернополяни вже зустрічалися із хустянами. Тоді матч закінчився із рахунком два нуль на користь команди «Хуст».